Ви вже чули про Livegood, але все-таки не зрозуміли, що це за компанія. А я вам розкажу. Вітаю всіх, мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер американської клубної компанії. Якщо ви розглядаєте для себе саме заробіток онлайн або просто бути розумним, грамотним споживачем, який не буде переплачувати за преміум сегмента продукцію. Радо вас вітаю у своїй команді і перш чим розпочну, скажу таким чином, що американська клубна компанія – це клуб закритого типу, сюди можна долучитися лише за реферальним посиланням учасника клубу, і в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете до мене приєднатись в команду. Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені, будь ласка, в телеграм-канал, також ви знайдете телеграм-канал, де можете написати свої запитання, з радістю даю кожному зворотній зв'язок. Отже, у клубній компанії є преміум сегмента продукція клітинного харчування. Це продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. Взагалі, американська клубна компанія – це молода компанія, яка рве шаблони всього світового ринку, тому що ця компанія принесла революційну модель споживання. В чому вона полягає? В тому, що преміум сегмента продукція для споживача стала доступною. Вона нижча на 75% від інших світових виробників. Так, преміум сегмента, тому що продукція проходить оцінку незалежними лабораторіями, як сировини попередньої, з якої виготовляється той чи інший продукт, так і по закінченню виготовлення саме кінцевої продукції вона має світові сертифікати, такі як GMP, Кошер, Organic і ряду інших. Все це ви можете знайти в особистому своєму кабінеті при замовленні тієї чи іншої продукції. Отже, ви маєте можливість як споживач купувати продукцію за ціною роздрібною, яка є в рази дешевша, а також маєте можливість долучитись до клубної компанії і бути тут або учасником, або афілійованою особою. Учасник – це та людина, яка сплачує 9 доларів 95 центів на місяць і купує продукцію за ціною учасника. Ви можете сплачувати її кожного місяця, можете взагалі робити цю абонплату лише тоді, коли вам потрібна продукція. І кожного разу ви будете замовляти цю продукцію, сплативши 9 доларів 95 центів за ціною учасника. Раджу зробити підписку річну на сплату абонплати в 99 доларів 95 центів, зробити собі автошип і кожного місяця за своєю власною адресою отримувати і від клуба цю продукцію. Але ще найкращий варіант – це долучитись до моєї команди, ком'юніті і стати афілійованою особою З клубною компанією мати можливість співпрацювати на умовах франшизи. Ви її купуєте лише за 50 доларів. 40 доларів – це членство з клубною компанією один раз і на все життя. Далі ви просто знову ж таки сплачуєте цю абонплату або щомісяця в розмірі 9 доларів 95 центів, або ж річну в 99 доларів 95 центів. Річна абонплата вигідніша, ви так економите ще 20 доларів, а за 20 доларів ви можете купити два прекрасні продукти від клубної компанії Livegood. Отже, афілійована особа має можливість не тільки отримувати вигідну продукцію саме за ціною учасника, але і мати дохід згідно компенсаційного плану клубної компанії Livegood. В клубі 7 видів доходів, понад 85% свого доходу засновники клубної компанії Livegood виплачують в структуру усім своїм активним партнерам, які створюють клієнтську та партнерську базу клубу. Отже, ваша власна справа полягає у інформаційно-рекламній діяльності. Ви ділитесь з великою кількістю людей про клубну компанію Livegood, про те, що в неї неймовірно круті продукти, які змінюють стиль і якість життя кожної людини, а також це той клуб, який дає можливість людям мати основне або додаткове джерело доходу. І хочу знову нагадати, що в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії Livegood. Ви вже зможете завітати на маркетплейс, познайомитись із продукцією, з описом, з ціною, з відгуками, а також ви матимете можливість познайомитись із засновниками клубної компанії Livegood. Це четвірка успішних лідерів, і це люди, які дійсно вклали неймовірно круту місію допомагати людям бути і залишатися здоровими, і щоб люди не витрачали на це цілі статки. А ще вони в свою партнерську програму вклали елемент мережевого маркетингу, який дає можливість людям заробляти. Повірте, це не мережева компанія, це зовсім абсолютно нова модель бізнесу. Винагороди дуже щедрі, дублювання дуже просте. Скажімо так, для того, щоб стати афілійованою особою, ви сплачуєте лише 50 доларів. Для всіх учасників клубу по всьому світу абсолютно рівні умови. Далі вашим обов'язком є сплата щомісячної абонплати, або ж ви сплачуєте річну абонплату. За це вам клуб дає готовий ваш бек-офіс з вашими трьома веб-сайтами, з реферальним посиланням, тобто у вас буде готовий бізнес під ключ, де є статистика, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії Livegood, різні ресурси додаткові, які додають вам можливість іще заробляти, окрім клубної компанії Livegood. Це мова йде про те, що засновники вже співпрацюють із TikTok і дають можливість працювати з TikTok Shop, продаючи продукцію клубної компанії Livegood. Я вас радо запрошую до своєї команди Livegood, тому що новин дуже багато.
І ви можете познайомитись, завітавши до мене в телеграм-канал, а також написавши мені особисто запитання, якщо у вас виникнуть вони після того, як ви зробите безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії Livegood. Мова обирається в правому верхньому кутку. Ви можете обрати мову, яка зручна для вас для перегляду саме сайту клубної компанії Livegood. Мене звати Жанна Вітко, я вас запрошую до своєї команди, і ми разом будемо змінювати стиль та якість нашого життя, допомагаючи людям бути і залишатися здоровими, а також мати основне та додаткове джерело доходу. Це реальний бізнес, ваша франшиза лише $50. Ви її можете дуже швидко повернути, запросивши до клубної компанії лише двох людей. Вам клуб виплатить 50% від вартості цієї франшизи, тобто по $25. Дві людини, і ви повертаєте свою вкладену інвестицію. Розвивайтесь, збагачуйтесь, майбутнє за цифрою, за відеоконтентом. Якщо вам це близьке, відгукується, або ви просто хочете навчитися, все лише розпочинається в клубній компанії. Долучайтесь до моєї команди, я вам обов'язково покажу і роз'яснення внесу для того, щоб ви тут також розвивались і мали відповідні успіхи та результати.